Вітаю вас, мої любі! Сьогодні, двадцятого лютого, День Героїв Небесної Сотні. Десята річниця трагічних подій на Майдані. Тому я хочу сьогодні почитати вам вірш українського поета Івана Гентоша, який був написаний саме в лютому дві тисячі чотирнадцятого року. Він називається "Тарас на Майдані". Він там був також разом із нами, воював, кричав до хрипоти, щоб за дерев'яними щитами перший ряд назад не смів іти. Над Петром схилявся, чи Іваном, що нежданно впали горілиць, і витав, як сотник, над Майданом. У серця вселяв несхитну міць. Будем панувати, брате пане, згинуть вороженьки, як роса, розквітали у серцях майдани і летіли ввись у небеса. Кожен з них герой і красень легінь, на вустах звитяги вперта в'язь, а найкраще в Бога вже Тараса. Ціла сотня батько вознеслась. За свободу й волю Богом даних душу ти зневіро не тривож, догоряли шини на Майдані. В тебе снайпер цілився також. Нині ти, Тарасе, певно радий, що нащадки подолали страх. Дивишся згори на барикади і гордишся там, у небесах. Перемогли ворожу владу в чотирнадцятому, переможемо і в цій війні. Слава Україні! Героям слава!